Перед тим, як почати записувати нашу розмову, Наталя зробила мені комплімент, що я задаю комфортні запитання, але я хочу задати тобі, мабуть, не дуже комфортне запитання. Не знаю, як у твоєму житті, у моєму. Я багато про це думаю, багато читаю, ми живемо в цьому, але я насправді мало про це говорю, скільки б я хотіла про це говорити. Чому? Бо дуже болить. І навіть коли там з кимось зустрічаюсь, я розумію, що і ти це знаєш, і я це знаю, але важко підібрати слова. Я хочу проговорити з тобою про війну. Ти готова? Ми можемо підняти цю тему? Хочу поговорити про наш сьогодні непростий час, наш шлях. Якщо я десь некоректна, виправляй мене. Я хочу поговорити про військових, про дружин, які чекають своїх чоловіків. Я хочу, щоб ти передала їм якийсь, можливо, свій посил. Чи можуть вони приходити до тебе? Як загалом ти бачиш це через свій фільтр, через свою картину, як ти це проживаєш як наставник? Бо слідкуючи за тобою, я побачила, як ти це передаєш через світло. Мені чомусь легко з тобою було спостерігати за це. Не знаю, чи буде легко говорити з тобою про війну, бо ця тема дуже важка. Давай поговоримо.
Я маю таке невеличке право доторкнутися як жінка, в якої кохана людина на війні. Єдиний момент, наразі наші стосунки припинились, але більше року я перебувала в стосунках з військовим, який був або на передовій, або близько передової.
Угу. Угу.
Тобто, да, я маю повне право говорити, тому що ті жінки, які би не знали цього факту, вони би сказали, нічого ти не знаєш, як ми себе почуваємо.
Угу. Угу.
Знаю.
Це правда.
Я знаю. Але жодної секунди я не хвилювалася. Хвилювалася, знаєте, за який момент, коли на початку стосунків я думала, мене не виберуть. От тоді в мене було хвилювання, що я можу бути покинутою, відштовхнутою.
Угу.
Це ще були мої недочищені травми, що як так, це чоловік може мене відштовхнути. Оце момент єдиний, коли я захвилювалася.
Угу.
На рахунок того, як вберегти свого чоловіка, це починається із знань, які вам прямо зараз передаю.
Угу.
Жінка – це оберіг для чоловіка, мама і дружина. І якщо дружина перебуває в тотальному спокої, не в показовому, не в показушному, а в тотальному душевному спокої, а для цього ви робите вже свої дії, це не обов'язкова молитва. Ви можете читати книгу, ви можете пити чай, ви можете забавлятися з подругами, піти в магазин, але ви маєте привести свою енергосистему в спокій, вібраційний спокій, тому що ми не тільки фізичне тіло, є ще тонкі тіла.
Угу. Угу.
І от коли ця вся система в спокої, тоді цей спокій є куполом для вашого чоловіка і територіально там, де ви знаходитесь.
Угу.
І не знаючи цього, ви не йдете до цього спокою, ви сидите і хвилюєтесь, тому що у рамках старого часу жінка, яка хвилюється, яка задає багато питань, плаче і там стукає ногами, включаючи маленьку дівчинку, це в старому світі показує, що це хороша, хвилююча така, значить, жінка, яка дуже кохає свого чоловіка.
Угу. Угу.
Це хиба.
Тобто це показовість.
Це ні, ну, це не показує, це природа жінки, в якій вона перебуває.
Угу.
Вона не знає, як по-іншому, але це програма старого світу, яку треба вичищати, яку треба зцілювати.
Угу. Як зловити, да, цей баланс, коли ти постійно моніториш новини?
Не моніторити новини.
Ну, ти моніториш новини?
Ні.
Чому?
Жодної, тільки на президента підписано. Для чого це мені?
Чому?
Що це мені дасть? Скажіть ви в коментарях, що дасть мені дивитися зараз новини.
Угу. <laughs> Добре. Як ти слідкуєш за тривогами, наприклад?
Я чую, в мене є додаток. В мене є додаток.
Ага, тобто є в тебе додаток, ти не слідкуєш, куди летять ракети, бо ти розумієш, що ти не зміниш напрям цих ракет, правильно?
<laughs> Я ще, на жаль, не вмію, хоча ми можемо навчитися, звісно, вправляти цим енергіям. Я ще не на такому рівні розвитку. От, але, дивіться, я знаю, що я як енергосистема, ти так само, якщо я перебуваю в спокої, у вірі, в тотальній, коли навіть жодна клітиночка не сумнівається, в це місце ракета не прилетить.
Угу.
Отакий фокус вам езотеричний. І коли ти настільки впевнена, що з тобою все гаразд, і все, автоматично все гаразд з твоїм чоловіком, який на передовій.
Угу.
Ви ж знаєте історію, коли виживала одна людина, або там команда тільки людей.
Угу. Ну, це історії з фільмів.
Ні, це історія з нашої реальності. І це розповідав мені мій хлопець.
А, тобто ти маєш на увазі, якщо було якесь бойове завдання і одна...
Так, так. І коли лишається одна там людина в живих, тому що та жінка там давала якусь енергію. Хтось через молитву, хто як вміє. Тут не про те, що молитись чи не молитись. Тут кожна жінка обирає свій шлях.
Угу.
Хтось релігійний, хтось безрелігійний. Я не релігійна людина, моя релігія – любов, <laughs> я люблю так казати.
Угу.
Але я все допускаю, і моя місія – нести спокій. І я шукаю ті способи, які приводять в спокій. І я скажу для вас, жінки, що неможливо перебувати в спокої, якщо у вас багато думок і переживань. Це ми робимо на жіночих колах. Ми вигружаємо тривогу через динамічну практику звучання, дихання. І тільки тоді ваш мозок може декілька хвилин не думати.
Мені здається, чоловік це теж дуже відчуває, і йому теж буде легше, коли дружина буде не переживати. Хоча як це, мені дуже важко це пізнати і осягнути зараз те, що ти говориш. Можна задам ще одне не дуже зручне, не дуже комфортне запитання? Трапилась трагедія. Як жінці, дівчині, та неважливо, мамі, дочці, сину, як навчитись жити далі, як відпустити, вибачити, І я чула фразу «Я більше ніколи не буду щасливою, моє життя ніколи не буде таке, як було». Ти б змогла прокоментувати це якось і десь тут чуть-чуть зцілити ту дівчину, яка, або неважливо, хто це, пережив подібне.
Угу. Перші години, дні, тижні до року я би радила просто плакати і жити.
Угу. А потім?
<laughs> А потім уже дивитися на цю ситуацію трошечки під іншим кутом.
Угу.
Яка я, коли поруч немає сина або чоловіка, або тієї людини, яка вибрала піти. І якщо ми злимося, дуже довго злимося на цю душу, то, по-перше, душі важко, а по-друге, не забувайте, що це показує лише вашу гординю, тому що ви не приймаєте вибір душі чоловіка або сина, хлопця.
Угу. Угу. Угу.
Він вирішив піти за Україну, там, чи, можливо, це не стосуватися війни, правда ж, втрата?
Да.
Людина вибрала піти. І коли ви настільки тримаєтесь і кажете, як ти так міг, це претензія до Бога. Але ж ми всі дуже віруючі, і ми всі постійно говоримо, як ми віримо в Бога, не розуміючи, що це таке насправді, і поістині не довіряючи йому.
Угу.
Тому що якщо по задумці Бога, по задумці Бога вашого партнера, він вибрав піти, а ви в бунтарській позиції, це лише свідчить про вашу зневіру. Тому краще подивитися, коли ви вже увійшли в стан спокою, проплакались, подивитися, чи не загралися ви в гординю, в его, і чи не тягаєтесь ви з Богом, хто сильніший і мудріший, як було би правильно.
Мені дуже хочеться, щоб коли я почала ставити такі запитання, щоб люди знайшли в собі сили додивитись і почути. Бо якщо почути, то можна для себе знайти.